Вітаю! Мене звати Євгенія і ви на каналі Єідея. Перед вами стіл мого дванадцятирічного сина, і саме від нього поступив запит на його удосконалення. Основним проханням було розміщення його колекції машин, конструкторів, а також ще чимало всіляких важливих для нього речей. Важливою умовою переробки було мінімальне пошкодження стіни, саме тому свою увагу я спрямувала на удосконалення столу. Дошку органайзер я вирішила залишити, лише трошки зміщу її у бік. Дуже обережно розбираємо простір для роботи. Син розбирає, а я фільмую. Знімаю номера, потім їх колекція суттєво поповниться. Це дуже гарний елемент декору. Комп'ютер згодом ми замінимо на більш зручний планшет, якраз пора йти робити замовлення. Демонтуємо стару поличку. Далі робимо заміри перед поїздкою до магазину. Стіл у нас дерев'яний, тож і решта деталей будуть дерев'яними. По моїх розрахунках мені було потрібно чотири дошки. Одразу скажу, що в процесі проект я переробила і цих матеріалів виявилося недостатньо. Отож, у чому полягає ідея переробки? Потрібно зробити полки частиною столу. Для цього потрібно дві дошки від підлоги до стелі і полички по ширині бокової частини столу. Важливо, що ми робили заміри під кожну деталь окремо, адже підлога у нас крива і різниця у висоті у різних місцях сягала до двох сантиметрів. Всі роботи виконувалися пізнім вечором, тож довелося нарізати деталі прямо на місці. Дошки ми придбали одразу вже шліфовані. Торці зрізів злегка обробляю наждачним папером.
А от і перша заготовка, виглядає вона як така дивна драбина. Висота поличок регулювалася відповідно до речей, які там стоятимуть. На столі в куті буде стояти акваріум, тому така велика відстань від стола до першої полички. Обрізок дошки я також використала для полички, на якій будуть стояти баночки із харчуванням для рибки. Ну що ж, настав час спробувати розмістити все по своїх місцях і зрозуміти, що полички мають завелику відстань одна від одної, і їх кількості бракує. Тому за найкращої нагоди ми їдемо в магазин, щоб докупити ще дві дошки. Одна ціла у мене ще залишилася, і їх загальна кількість шість штук. Тут полички вже пересверлені на кращу висоту, відповідно до тих предметів, які там стоятимуть. Додано ще дві полички з більшою відстанню зверху. Але, як я і казала, я пішла далі і розширила проект на ширшу частину столу. Буде ще дві полички, одна одразу над акваріумом, а друга над верхньою поличкою. Місце посередині я не чіпаю, так як там буде дошка-органайзер. Все готово. Син вже виклав і знову склав свої речі, щоб перевірити, чи для всього достатньо місця. Ще кілька днів ми ходили і думали, якого кольору має набути кінцевий результат. Варіантів насправді було небагато. Білий, щоб наблизити до стіни, чи темний горіх, щоб зв'язати конструкцію до столу. Звісно, вирішальним було рішення сина. До речі, ось і номерні знаки, які закріплені на одному шнурі, які кріпляться зверху на кнопку. Ну, а я схвильована приступаю до роботи. Колір вийшов максимально наближений до кольору столу. Для цього я використала морилку кольору темний горіх та золотий дуб. Тепер кожна річ має своє місце, і сам стіл виглядає завершено і вписується в загальний вигляд кімнати. А це Аладдін, і, здається, йому теж до вподоби ці зміни.
А ось і планшет, який замінив громісткий монітор. Збоку на дошці біля номерних знаків також будуть три гачки. Знизу буде висіти рюкзачок, далі буде сумка, якою син найчастіше користується, а зверху сачок для акваріума. Дякую за перегляд!